Я, Колбанцев Віктор Володимирович, голова громадської організації «Майдан Громадський контроль», а також як діючий адвокат, звертаюсь до народних депутатів України, а також президента України Петра Порошенка з проханням щодо негайного розгляду та прийняття законопроекту двадцять тридцять три А, який стосується людей, які засуджені до вічного позбавлення волі. Я хочу заявити про те, що Майдан Громадський контроль протягом останніх чотирьох років займається проблемою незаконно засуджених. І треба сказати в цілому, що на сьогоднішній день, вивчаючи дану проблему, вивчаючи кримінальні справи незаконно засуджених, ми прийшли до висновку, що в Україні десь приблизно вісімдесят п'ять відсотків громадян, які засуджені до вічного позбавлення волі, вони фактично цих злочинів не вчиняли. В більшості їхні справи сфальсифіковані і зроблено все так, що невинних людей притягнуть до кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день Майдан Громадський контроль займається і веде справи засуджених до довічного позбавлення волі Мераба Суслова, Олександра Рафальського, Ігоря Волкодава, Стаса Левінца, Андрія Богомола, Сергія Куліка та деяких інших. Ці справи ми ведемо у судах і розбираємося, і допомагаємо все ж таки людей, щоб цих, щоб вироки були переглянуті і щоб люди були звільнені. Але справи по новим обставинам вони фактично не йдуть, бо судді бояться приймати певні рішення. Тому прийняття законопроекту двадцять тридцять три А просто необхідно для того, щоб дійсно поновити законність і справедливість. І так, щоб дійсно люди, які перебувають сьогодні там за ґратами, могли переглянути свої справи, які у них сфальшовані. Далі ви побачите прохання дружин, а також матерів незаконно засуджених, які також просять прийняття даного законопроекту.
Я Рафальська Тамара Михайлівна, мати Рафальського Олександра Анатолійовича, якого було незаконно засуджено і підло вбито двадцятого жовтня у Лук'янівському СІЗО міста Києва.
Меня зовут Алина, я жена незаконно осужденного на пожизненное лишение свободы Станислава Левинца. Он является двукратным чемпионом мира по боям без правил, защищал честь Украины на мировой арене. Также он является автором книги «Эра Водолея. Код древних». Имеет одно полное высшее образование медицинское и одно неоконченное юридическое. Его дело полностью сфабриковано. Об этом говорят правозащитные группы, к которым мы обращались, которые изучали данное дело.
Я Королева Алла Борисовна, э, гражданка США.
Супруга Суслова Мераба Отаровича, который незаконно осужден шесть лет назад. Мой супруг инвестировал в Украину более восьмидесяти миллионов долларов, но, к сожалению, его бизнес был рейдерски захвачен, его обвинили в преступлении, которого он не совершал. И он осужден на пожизненное заключение.
Я Вовкодав Клавдія Данилівна, мати незаконно свавільно засудженого сина до довічного позбавлення волі Вовкодав Ігоря Петровича, який відбуває покарання в Житомирській установі номер вісім вісімнадцять років.
На сьогоднішній день ця справа стала в Україні дуже резонансна. Ця справа на контролі міжнародної амністії, ця справа на контролі моніторингової місії О О Н з прав людини, комісара О О Н по правам людини. Ця справа також на контролі двох комітетів Верховної Ради, також у омбудсмена України. Тобто такий резонанс, більше ніяких нема таких справ, як справа Рафальського. Чому? Тому що була підло сфальшована ця справа. На сьогоднішній день ми знайшли, адвокати знайшли нововиявлені обставини, які, з якими ми подали заяву в, в суд, і третього числа должно було, повинно було розглядатися, слухатись справа Рафальського за нововиявленими обставинами. Тобто я, ми надіяли, що Олександр буде, буде, був би скоро вдома, але не все сталося, як гадалося. Прокурори не сплять, судді не сплять, контролюють ситуацію, тому що ця, вибачте, країна – це прокурорська Україна і суддівська Україна. Скільки років ми б'ємося за незаконне засудження хлопців, ми не можемо добитися хоча б закону, який би дав би нам можливість і під право піти в суд, в якому ми докажемо. Ми не кажемо випустіть наших дітей, ми кажемо дайте нам закон. В суді ми будемо доказувати, що наші діти не винні. Але по сьогоднішній день більше шести років нема механізму перегляду цих справ. Закон двадцять тридцять три А вже слухався в Верховній Раді, був затверджений в першому, проголосований в першому читанні. Поправки були враховані на комітеті правоохоронної діяльності і шість разів його виставляли на слухання до Верховної Ради. Але шість разів блокію, блокують, лобіюють прокурори, мінти, судді. Тому що більша половина Верховної Ради, якщо взяти по прошлому, хто вони? Судді, прокурори і так далі. Тому ми, нам так тяжко простим людям боротися проти цієї системи.
На данный момент моему супругу пятьдесят три года. За период, который он провел в застенках СИЗО и колонии Бердичевская, это одна из самых строгих колоний, на него было несколько покушений на его жизнь. И Уже седьмой год мы живем как на войне, не зная, позвонит завтра мой муж или нет. На сегодняшний день очень многие, кто фабриковал его уголовное дело, в том числе судья, продолжают работать на своих местах, поэтому очень сложно добиться справедливости и пересмотра его уголовного дела, несмотря на то, что уже выявлено очень много фальсификаций его уголовного дела. Я обращаюсь к народным депутатам, чтобы они проголосовали за закон двадцать тридцать три А и дали нам возможность справедливого правосудия на сегодняшний день, потому что его уголовное дело рассматривалось в преступный режим Януковича, который всем миром уже признан, что это преступный, и судебная система на тот момент была полностью поражена коррупцией. Но, к сожалению, на сегодняшний день никто не спешит исправлять те ошибки, которые были совершены в тот момент. На данный момент сидит не только мой супруг, но и я, наш маленький ребенок, и мы все-таки ждем, что наш папа вернется.
Обращаюсь к депутатам Верховной Рады, в частности, к депутатам от блока Петра Порошенко, чтобы вы проголосовали за закон двадцать тридцать три А, который даст возможность на справедливый суд и, и на пересмотр уголовных дел, которые были сфабрикованы предыдущим режимом.
Мого сина вже не вернеш, але залишились такі ж самі діти, які невинні. І щоб прийняли, ми, я дуже прошу депутатів Верховної Ради, ми все-таки віримо, що ви знайдете в собі політичну волю проголосувати і що ви нас почуєте.
Я безумно переживаю за жизнь своего мужа, чтобы с ним не случилось такой же непоправимой ошибки, как случилось с Александром Рафальским. Мы просто хотим жить в государстве, где есть закон.
І дуже, дуже боязно, щоб не пішли наступні смерті, так як мій син. На сьогоднішній день ми не здаємося, ми будемо розслідувати причину смерті. От, адвокати підключились під цю справу, але сина вже не вернеш. Тому ми дуже просимо, щоб не було наступних смертей інших незаконно засуджених хлопців. Проголосуйте, будь ласка, за закон двадцять тридцять три А.
Я прошу, шановні депутати, проголосуйте за закон двадцять тридцять три А, щоб наших дітей випустили, щоб ми їх побачили ще живі, поки ми живі. Будь ласка, проголосуйте. Не дайте нашим дітям Погибнуть і нам не дочекатися.
двісті тридцять шість депутатів Верховної Ради підтримали законопроект двадцять тридцять три а у першому читанні. Законопроект отримав схвальний висновок профільного комітету. До другого читання законопроект став ще якіснішим. Ми дуже сподіваємося, народні депутати, що ваша думка не змінилася та ви підтримаєте у другому читанні та цілому законопроект двадцять тридцять три а, яким запроваджується процедура перегляду справ свавільно засуджених задля відновлення справедливості.
В завершенні нашого звернення хотілося б сказати те, що протягом уже двох років Верховна Рада України так і не може прийняти закон двадцять тридцять три А. Сьогодні тисячі людей томяться в тюрмах, незаконно засуджені. Тому ми ще раз просимо Верховну Раду України, а також Президента України негайно вжити заходів щодо прийняття закону двадцять тридцять три А, для того, щоб все ж таки поновити законність та справедливість в Україні.